Вітаю, геймери! З вами Awalker. Сьогодні продовжимо детально розглядати та аналізувати інформацію з подкастів Word on the Street від восьмого по дев'ятий включно про розробку MMORPG Ghost з ведучими Скоттом Джонсоном і Грегом Стрітом. Також нагадаю, що в деяких випусках присутні ключові розробники студії, які діляться з нами додатковою інформацією, а в додачу до цього розглянемо новий блог з сайту про оновлення етапу розробки Milestone два. Запрошую вас підписатися на канал та поставити лайк цьому відео. Ваша підтримка дуже важлива. Дякую за увагу та приємного перегляду. двадцять шостого червня дві тисячі двадцять четвертого року на YouTube-каналі Fantastic Pixel Castle було викладено восьмий подкаст, в якому Скотт Джонсон з Грегом Стрітом, а також запрошеним гостем Едом Альтфером, який є директором з користувального досвіду, розповідають про можливість корейського досвіду ю екс у світі, що є метою в ем ем о. Вони обговорюють особливості, пов'язані з дизайном інтерфейсу, включаючи баланс інформаційної взаємодії та інновацій. Розглянемо найцікавіші моменти з цього випуску. Підняли питання про роль дизайну користувацького досвіду, він же ю екс, у відеоіграх, що є важливим компонентом, який впливає на ігровий процес та загальне сприйняття гри. Обговорюється використання ді пі ес-метрики у ем ем о, що викликає суперечки між розробниками та гравцями. Розробники прагнуть забезпечити позитивний ігровий досвід, тоді як геймери бажають конкурентоспроможності. Гравці часто прагнуть до оптимізації своїх персонажів, щоб досягти кращих результатів у боях. Це створює напругу між бажанням змагатися та бажанням мати приємний ігровий досвід. Різні ігри, такі як Final Fantasy чотирнадцять, мають інший підхід до використання третіх сторонніх модифікацій. Це може впливати на ігрову культуру та сприйняття. Обговорення доступності ігрових можливостей з особливими потребами є важливим аспектом. Моди можуть допомогти забезпечити інклюзивність у грі. Розробники повинні враховувати, як інтеграція модифікацій вплине на гру та її спільноту. Необхідно уникати ситуацій, коли моди автоматизують ігрові механіки, що знижує інтерес до гри. Геймери повинні мати можливість самостійно брати участь у механіці бою. Кастомізація інтерфейсу користувача може бути корисною, але важливо розуміти, що надмірна інформація може перевантажити. Важливо знайти оптимальну кількість даних на екрані. Складність сучасних ем ем о може відштовхувати нових гравців через необхідність встановлювати різноманітні моди та налаштовувати ю ай, що може ускладнити процес входження в гру. Дизайн гри повинен бути інтуїтивно зрозумілим, щоб новачки не відчували себе загубленими. Це включає спрощення візуальних елементів та механіки бою. Створення ем ем о ігор є складним завданням через необхідність балансування між ігровою механікою та інтерфейсом. Гравці часто стикаються з перевантаженням інформації, що ускладнює їхній досвід. Обговорюється важливість налаштування інтерфейсу користувача, щоб відповідати різним потребам. Це дозволяє створити більш індивідуальний і захоплюючий досвід для кожного. Дизайн інтерфейсу повинен забезпечувати можливість налаштовувати своє відображення інформації. Це включає в себе показ чисел або інших важливих елементів.
Наявність різних опцій дозволяє відчувати контроль над своїм ігровим досвідом. Це може бути важливим для різних ролей у грі, які мають різні вимоги. Елементи, які підвищують відчуття досягнення, такі як анімації чи візуальні ефекти, важливі для створення позитивного досвіду. Це може включати в себе великий текст при досягненні цілей. Основна мета полягає в тому, щоб гравці завершували синю зону і відчували задоволення від досягнення мети. Вони повинні відчувати, що завершили місію, а не просто залишили синю зону без діла. Система винагород має бути збалансованою, щоб геймери відчували прогрес, отримуючи різного роду нагороди. Ідея проєктування без інтерфейсу користувача може покращити занурення в гру. Розробники мають враховувати альтернативні способи взаємодії, такі як портали чи кораблі. Гнучкість у використанні ю і може допомогти уникнути надмірного навантаження. дев'ятого липня дві тисячі двадцять четвертого року на сайті поділилися новим блогом оновлення етапу розробки Milestone два. Ласкаво просимо до наших оновлень проміжних етапів прототипу. Ми щойно закінчили наш другий етап, то як далеко ми просунулися з початку квітня? Розглянемо, чого ми досягли. Терміни, які ми використовуємо і що вони означають. Прототип – фаза виробництва, на якій ми перебуваємо. Дуже рання розробка гри, яка зазвичай використовується для тестування основних ігрових функцій і відповіді на запитання на кшталт «Чи реально зробити гру в моїй голові?». На етапі прототипу ми проводимо багато тестувань у синіх зонах. Червоні зони – класичні, пригодницькі зони в ем ем о. Вони можуть включати в себе підземелля, дослідження світу, публічні зони, звичайні мапи тощо. Сині зони – приватні, нестатичні зони, що генеруються миттєво для невеликих груп і включають деякі елементи гри на виживання. Блакитні зони повинні бути різними щоразу, вони повинні відчувати себе живими і захоплюючими для дослідження, а також повними пригод і можливостей. Хоча блакитні зони матимуть деякі процедурні елементи, вони не повинні відчуватися процедурно згенерованими або порожніми. Місто або центральний хаб. Начебто наш головний соціальний простір, призначений для того, щоб стати великим місцем збору ем ем о гравців, пізніше в процесі розробки Ghost, з доступом до синіх і червоних зон. Зараз у нас є наближення до міста з порталами до синіх зон, яке ми називаємо центральним хабом. Ігрова петля. Для Milestone два ми хотіли взяти основу блакитної зону, яку ми побудували в Milestone один, і вдосконалили її. Ми також хотіли, щоб вона повернулася до більш традиційного ем ем о досвіду в нашому головному місті або червоній зоні. Тож зараз ця петля виглядає наступним чином. Гравці завантажуються в головному центральному центрі, вони ж руїни, і приєднуються до невеликих партій по чотири або п'ять осіб, щоб відправитися в різні блакитні зони. Гравці завершують синю зону, виконують завдання, перемагають босів, знаходять скарби тощо. Вони повертаються до центрального хабу з досвідом і ресурсами з синіх зон. Потім вони вирушають до червоної зони, з'єднаної з руїнами, щоб перемогти боса рейду з крижаним серцем. Ось на чому зосередились наші тестувальники на цьому етапі, щоб зробити цю петлю можливою.
Ігровий процес. Ми подбали про те, щоб у грі були основні види бою. Це включає клас, присвячений лікуванню, так щоб ближній бій, дальній бій, зцілення були представлені і доступні для гри. Навіть якщо вони далеко не схожі на те, як виглядатимуть наші класи, коли привид нарешті вийде, у нього буде три різні ролі. І це так, включає в себе все від базової ротації до досить інтуїтивного і зрозумілого інтерфейсу, особливо для класу зцілення. Ми покращили витрату X P, щоб переконатися, що вона впливає на різноманітні та захопливі витягування монстрів. Ми також придумали багато різних типів монстрів і босів для битв. Ми додали надійний інвентар і предмети, які гравці можуть використовувати для підтримки або зміни своєї ігрової стратегії. І щоразу, як команда показує нам скріни з гри, можна побачити, як з'являється багато нових елементів у інтерфейсі. Різні цілі дають різні краплі. Зілля, здоров'я та мани, бафи для спорядження та ключі для розблокування режимів проходження. чотирнадцять людей беруть участь у битві з босом? Це схоже на справжній рейд. Я маю на увазі за винятком недопрацьованої графіки. І бос має лише просту механіку, і немає ніяких малих дропів одягу. І у нас немає крутого музичного супроводу для боса. Ще немає. Справжні хіли знають, що екіпірування випавшого дропа всередині бою важливіше, ніж зцілення бійців, що кричать на задньому плані, чи не так? <laughs> Блакитні зони. Щоразу, коли гравець потрапляє в нову, синю зону, це має означати початок нової пригоди. Ми хотіли, щоб у геймерів були об'єкти для відкриття, квести для виконання та вороги для боротьби. І ми хотіли, щоб у різних синіх зонах були різні цілі, квести, оточення та вороги. Ці відмінності повинні заохочувати різні стилі геймплею та стратегії, і ми хотіли почати використовувати нашу філософію дизайну, щоб зробити зміну стратегії цікавою та захоплюючою. Залежно від того, яких ворогів генерує блакитна зона, вам може знадобитися більше цілителів або більше бійців ближнього бою. Можливо, вам захочеться побудувати міст у твердиню боса, або ж ви захочете приземлитися на нього з парашутом? Нарешті, ми хотіли продовжувати вдосконалювати інструменти, необхідні для того, щоб очистити основний конвеєр, створити блакитну зону, щоб краще підтримувати розвиток привида і багато-багато захоплюючих блакитних зон у майбутньому. Я не жартував про парашути Д П С у бій, як стратегію блакитної зони. Ми любимо викреслювати щось зі списку справ. Технології та інженерія. Від однієї єдиної блакитної зони в Milestone один до багатьох стабільних блакитних зон в Milestone два. Ми можемо створити кілька стабільних блакитних зон з кількома гравцями в кожній з них. Ми створили базову систему будівництва, щоб гравці могли збирати ресурси та розміщувати об'єкти, такі як будівлі, трампліни та мости, щоб впливати на навколишній світ. У нас є персонаж, який зберігається між входом в гру, тому статистика персонажа та інвентар не скидається щоразу, коли гравець виходить з гри. І звичайно, ми продовжували переслідувати вічну інженерну мету, повністю і абсолютно стабільне середовище. Висока автономність, висока узгодженість. Наприкінці Milestone один у нас був приклад блакитної зони. Вона була порожня, але вона існувала. Тепер у нас є кілька ігрових блакитних зон з різними квестами, цілями та вимогами до стратегії.
До кінця Milestone два наші студійні плейтести почали все більше і більше нагадувати формування різних партій, вибір різних класових стратегій, завершення окремих синіх зон з цими партіями і отримання енергії, а потім повернення до центрального вузла руїни, щоб разом битися з великими елементальними фінальним босом. Ми працюємо в групах, які зосереджуються на одній частині гри, але кожна група залежить від іншої, щоб гра працювала. Наш продюсер Ліза говорить про те, що ми дуже автономні, але дуже узгоджені. За її словами, ми намагаємося наймати розумних людей і давати їм право власності на речі, а також часто перевіряємо, чи відповідає робота баченню, і, звичайно, регулярно проводимо ігрове тестування, щоб переконатися, що все це працює в самій грі. Fantastic Pixel Castle невелика, але таким чином ми залишаємося потужними, ми залишаємося підзвітними і ми продовжуємо довіряти один одному. Але це ще не весь прогрес, якого ми досягли. Зрештою, у нас є ціла ай пі, над якою ми працюємо. Давайте подивимось. Оновлення прототипу, мистецтво та історія. Це не було б знаковим оновленням, якби ми не поділилися новим мистецтвом. І, друзі, цей раунд просто дивовижний. Наша команда з побудови світу провела останні три місяці, інтенсивно працюючи над біомами. У привиді біоми представлятимуть цілісні середовища, що включатимуть в себе поєднання ландшафту, ігрових особливостей та форм життя, деякі монстри, деякі друзі, кожна блакитна зона і деякі червоні матиме свій власний біом. І хоча дві блакитні зони можуть мати один і той самий тип біому, досвід у них може бути абсолютно різним. Ми наполегливо працюємо над тим, щоб біоми Ghost були захопливими, різноманітними та захоплюючими. Все те, чого, як ми знаємо, гравці очікують від ем ем о. Я радий представити вам деякі з чудових тропічних плодів їхньої праці. Перший погляд на концептуальний біом «Блакитна зона», який наразі називаємо «Острови Манта». Друзі, які ж ці арти неперевершені. Так, можливо, в майбутньому вони якимось чином зміняться, але боже, як вони прекрасно виглядають. Художники справді знають, як нас з вами зацікавити. Я був в неперевершеному захваті, коли вперше розглядав ці витвори мистецтва. Я хотів би тут жити, будь ласка. Створення біомів – це велика робота, яка охоплює багато команд, і концептуалізація біомів була діяльністю, над якою вся студія працювала разом на початку дві тисячі двадцять четвертого року на виїзді. Наш власний доктор Грег Стріт, керівник студії, морський біолог, керував цим процесом. І саме тут ми вперше прийшли до ідеї процвітаючого коралового рифу, що росте на вершині стародавніх і таємничих реліквій. Знявши капелюх розробника ігор і одягнувши мантію морського біолога, Грег сказав наступне про натхнення, яке приносить навколишнє середовище. Тропічні екосистеми, особливо коралові рифи, відомі своїм різноманіттям, але також і дефіцитом. Блакитна вода є блакитною, тому що в ній не так багато поживних речовин. Дефіцит, як правило, призводить до різноманітності. Тварини та інші форми життя повинні мати дуже спеціалізовані ніші, щоб мінімізувати конкуренцію, оскільки їжі не вистачає на всіх. Всі поживні речовини пов'язані з планктоном, водоростями, рибою та коралами.
а не просто дрейфують у воді чи донних відкладеннях. Для Ghost не обов'язково знати все це, щоб відчувати екосистему, але це може допомогти створити відчуття правдоподібності, тому що все працює так, як ви очікуєте. Ми співпрацювали зі студією Dardo Studios, щоб ретельно дослідити біорізноманіття островів Манта, і я дуже радий, що можу показати вам деякі концепції істот. Пам'ятайте, що це все концепти, а це означає, що вони можуть не потрапити у фінальну версію Ghost. Насправді, острів Манта може не бути одним з наших фінальних біомів, як ми його зараз собі уявляємо, але ця рання робота над концепцією допомагає нам почати уявляти світ Ghost і змушує замислитися над тим, як наш ігровий цикл може вписатися в біом на кшталт островів Манта. Оновлення прототипу, повороти та уроки. Отже, це те, що працювало, але що нам довелося змінити під час Milestone два? Дещо. Тестування. Ми хочемо розпочати публічне тестування досить скоро, щоб підтвердити наш поточний досвід роботи з блакитною зоною. Ми вважаємо, що це весело, але ми хочемо переконатися, що гравці також вважають, що це весело. Ми сподівалися розпочати зовнішнє тестування наприкінці цього етапу, але досить швидко з'ясувалося, що у нас є деякі технологічні перешкоди, які впливають на нашу здатність доставити гру гравцям, дозволити їм встановити її і, ну, пограти. Ми не знали, скільки часу знадобиться на їхнє вивчення та виправлення, тому щоб дати нашій технічній команді час, необхідний для вирішення проблеми і водночас завершити всі інші цілі Milestone два. Ми перенесли тестування позаштатних гравців на кінець Milestone три. Слово мудрецю. Будь-які ігрові тести, поки ми ще працюємо над прототипом, щонайменше до кінця дві тисячі двадцять четвертого року, будуть невеликими, надзвичайно пре-альфа-тестами, структурованими і приуроченими до збору даних для нашої студії, щоб переконатися, що наша гра знаходиться на правильному шляху. Ми плануємо провести декілька з них, але вони будуть розраховані на десятки, а не сотні учасників. У майбутньому буде більше інформації про плейтести, але зараз я хочу пояснити, що це не бета-тест і гра ще не готова. Сервер Discord. У грудні дві тисячі двадцять третього року ми розповідали про деякі наші плани на дві тисячі двадцять четвертий рік, зокрема про відкриття сервера Discord. З тих пір це одне з найбільш поширених запитань. Давайте поговоримо про це. Публічні сервери можуть швидко зростати, і для студії важливо бути готовою підтримувати будь-який офіційно розмовний простір модерацією, інструментами та контентом, а також щоденним обслуговуванням. Це серйозна інвестиція, до якої не варто ставитися легковажно. Зараз важливо, щоб кожен ресурс, який ми маємо, слугував меті подальшого розвитку Ghost. Після довгих розмов ми вирішили, що для нас важливо зосередити наші зусилля на підтримці потужної початкової програми тестування, яка допоможе нам перевірити наш прототип. І ми також збираємося структурувати наш початковий сервер Discord на основі цих зусиль. Це означає, що наприкінці Milestone три, приблизно у вересні, ми відкриємо невеликий приватний сервер, присвячений виключно тестуванню, і будемо працювати над його розвитком у мірі просування нашого ігрового тестування. Ми повернемося до запуску загальнодоступного сервера на більш пізніх етапах розробки, хоча наразі не знаємо, коли це станеться. Ми знаємо, що це буде розчаруванням для багатьох людей, які з нетерпінням чекали на можливість поспілкуватися з нами безпосередньо на сервері Discord і поспілкуватися з людьми, які так само захоплені Ghost. На щастя, з'являється все більше підтримуваних спільнотою місць для спостереження за Ghost, і розробники, яким зручно це робити, іноді проводять там час, тож ви ще побачите нас. Тим часом ми хочемо зосередитися на тому, щоб зробити гру та досвід тестування сильним і позитивним. Тож, коли ми відчинимо двері публічного сервера, ми будемо готові. Часті запитання: коли буде бета-версія або запуск? Скоріш за все, не раніше, ніж через кілька років. І не хвилюйтеся, ми не будемо приховувати, коли це станеться. Для тих, хто хоче більше інформації про те, чому. Хоча ми рухаємося якомога швидше, на створення ігор все одно потрібен час. Ми щойно закінчили наш другий прототип і все ще наполегливо працюємо над тим, щоб блакитні зони змогли передати гравцям той досвід, який ми маємо в голові, в реальному житті. Це ще не рахуючи створення решти гри. Тому ми все ще обговорюємо, як виглядатиме графік запуску, яка програма раннього доступу або відкритої бета-версії передзапускового публічного тестування підійде для Ghost. Напевно, ви не здивуєтесь, почувши, що у нас поки що немає відповідей, але коли у нас будуть відповіді, або навіть краще уявлення про те, що ми шукаємо, ми дамо вам всім знати. Як гравець, чи можу я поглянути на скріншоти плейтесту вище і отримати уявлення про те, як виглядатиме Ghost? Це гарне питання, і відповідь на нього ні, не зараз. Всі об'єкти, які ми використовуємо, є тимчасовими, включно з навколишнім середовищем та монстрами. У майбутньому Ghost буде виглядати зовсім інакше. Наш ігровий процес зараз також простий і спрощений, тому що ми зосереджені на відповідях на ці питання. Перше, чи добре впишеться наявність випадково згенерованої зони в цикл ем ем о? І друге, чи є у нас технологія для генерації цих зон на нашому рівні якості? Це означає, що якщо ви дивитесь на наші скріншоти і думаєте, це дійсно типовий клас зцілення, або мені здається, що я бачив цих орків раніше, це нормально. Це те, що нам було потрібно для тестування нашої петлі блакитної зони. Але це не остаточна форма привида, навіть близько. Наразі це все. Настав час повернутися в нетрі Unreal Engine і взятися за Milestone три. Ми розповімо вам все про нього та будь-які інші наші оновлення прямо тут, на сайті. До зустрічі! Дякуємо, що приєдналися до нас. Ось такий був блог. сімнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року було викладено дев'ятий подкаст, в якому Скотт Джонсон з Грегом Стрітом, а також запрошені гості віце-президент з креативу Шанті і арт-директор Девід Кубалак розповідають про будівництво міста, збереження старих версій і важливістю стилю в дизайні. Вони також бачать концепцію біомів і вплив на ігровий процес. Що ж, розглянемо найцікавіше. Обговорюється важливість збереження гри як сервісу, особливо щодо порівняння з World of Warcraft. Ключова тема – планування на майбутнє, що включає в себе можливість оновлення старих ігор. Обсудили важливість збереження художнього стилю в світі. Розробники відповідають за еволюцію графіки та вплив на ігровий рушій. Розробники можуть знайти баланс між стилізованими і реалістичними підходами, завдяки чому гра не буде позбавлена широкої аудиторії.
Візуальне оформлення та естетика в іграх видно як погляд на світ і як елемент культури в новому представленні. До них відносяться архітектура, мода і раса. Ефекти та анімації повинні відігравати важливу роль у розвитку гри, покращуючи доступ та взаємодію зі світом. Ключовим аспектом розвитку є адаптація художнього стилю, який підходить для гри. Творчий процес формування ігрових біомів включає в себе обговорення ідей і голосування команди. Найважливішою частиною є концептуальне мистецтво, оскільки воно допомагає створювати ідеї. Письменники обговорюють важливість магії у світі гри, як спосіб її розвитку та здійснення можливостей. Вся атмосфера створена для дослідження та взаємодії зі світом, значення взаємозв'язку між стихіями світу і вплив на ігровий досвід. Взаємозв'язок між рослинами і істотами має важливе значення для розуміння природних процесів. Дослідникам дозволяється спостерігати за змінами в екосистемах і адаптаціях видів. Основна мета полягає в наданні унікального сервісу для гравців, щоб вони могли освоїти нове місце і повторити ігровий процес, процес створення різного контенту та механіки. Це як розвернутися. Процедурна генерація дозволяє створювати нові локації, що важливо для забезпечення елементів, унікальних для цього світу. Це може включати в себе різні погодні умови і варіації ландшафту. Гра прагне створити динамічний світ, який еволюціонує разом з гравцями, еволюції своїх улюблених місць, щоб вони могли бути більш живими і цікавими. Проєкт знаходиться на тому етапі, коли команда з ентузіазмом працює над будівництвом в грі, так як вони хочуть його втілити в життя, щоб обробити та відновити зв'язок ключових аспектів. А що ви думаєте про ці подкасти та блог розробників? Діліться своїми думками в коментарях. Якщо вам сподобалась моя розповідь, буду вдячний за підписку на канал та поставлений лайк. З вами був Авалкер. До зустрічі у наступному відео.